Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Нещодавно я повернулася з України. Ви знаєте, що я їздила за деякими питаннями, з документами. І на кордоні з Україною я почула таку проблему, точніше, звернула увагу на таку проблему. Коли зайшли прикордонники українські, то одразу було питання, чи є у всіх страховка, страховий поліс для поїздки за кордон. І у половини пасажирів одразу настрій помінявся, тому що ніхто з них не знав про те, що потрібно мати так страховий поліс на термін перебування за кордоном. У когось це може бути страхівка на два тижні, коли їдеш, або на два-три місяці, хтось на рік, коли часто їздить за кордон, але це обов'язкова умова для перетину кордону. І Польща зараз дуже ретельно перевіряє і перевіряє ще наявність коштів саме, щоб у тебе було від сорока п'яти до п'ятдесяти євро приблизно на один день перебування за кордоном. Бо хтось їздить на два дні, хтось на три, хтось на місяць, в когось будуть родичі утримувати. І чітко знати мету свої, свої поїздки. Коли це на два дні, то у вас сто євро на людину потрібно мати. І у багатьох, до речі, було таке, що у нас кошти на картці, а кошти повинні бути у вас в руках, в наявності, щоб не затримувати чергу. Мені сподобався мій сусід, він їхав вперше за кордон, він говорив, що я дістав усіх своїми питаннями, щоб не взяти щось, не те, що не можна в сумку, з подарунків, чи з їжі, чи ще щось. І обов'язково за страхівку він переживав, і він дуже ретельно підійшов до вибору страхування і до всього. Говорить, мені було б дуже соромно, коли б люди мене б чекали, бо в мене щось було б або якесь порушення, або ще щось. Тому починаємо. Туристичне страхування – це поліс, який захищає вас фінансово та юридично під час подорожей. Він покриває непередбачені ситуації, медичну допомогу, аварії, втрату багажу, документи тощо. Як бачите, великий набір, і ви самі, коли ви вдома, можете спокійно передивитися, що вам пропонують страхові компанії, щоб не, не взнали, що у вас, ви їдете кататися на лижах, а у вас нема цього в страховому полісі. І важливо, Хоча не завжди перевіряють, то вона реально потрібна, щоб уникнути витрат за кордоном. І починаємо. Основні види покриття. Медичні витрати. Це частіше всього ми робимо оплата лікування, лікар, госпіталь, ліки, доставка додому у разі серйозних травм або хвороби. Нещасний випадок страхування, фінансова допомога при травмах, не дай Боже, інвалідності чи смерті внаслідок нещасного витрат, випадку. Втрата багажу та документів. До речі, в автобусі теж таке було. Ну, десь зникла барсетка одного з пасажирів, і ніхто нічого не бачив. Самі розумієте, що перевізники несуть відповідальність тільки за багаж у багажному відділенню, і то інколи бувають там казуси. Інколи доводиться міняти квитки чи відміняти якісь наступні рейси, тому що цей раз на кордоні ми стояли дванадцять годин, коли максимально рахували, що це буде шість. Скасування або затримка подорожі в такому випадку – це повернення частини коштів за квитки, готель, якщо подорож зірвалася, ну і, як розумієте, асистент двадцять чотири на сім, щоб ви могли постійно зв'язатися. Основні відмінності між страховиками. Страхові компанії можуть відрізнятися за обсягом покриття, це базовий поліс, тільки медична допомога, і комплексна медична, багаж, відміна поїздки, юридична допомога. І деякі компанії пропонують розширення для спорту, це те, що я казала. Якщо хочете займатися активним спортом, щоб у вас обов'язково була страхівка. Медичне покриття зазвичай від тридцяти тисяч євро. Франшиза – це сума, яку ви платите самі перед тим, як страховка починає діяти. Чим нижча франшиза, тим дорожчий поліс. І скільки коштує страхування? Ціни можуть відрізнятися залежно від віку подорожуючого, тривалості поїздки, ліміту покриття, країни призначення, наявності опцій і кількість людей у полісі. Орієнтовні ціни від п'ятдесяти євро в день. Ну, зазвичай це в деяких від ста п'ятдесяти гривень можете робити, страхівку взяти, але самі розумієте, це за коротку поїздку і чи все туди входить, треба обов'язково узнавати заран-, раніше, а не тоді, коли ви вже купили, а потім починаєте виясняти. І що впливає на ціну? Вік, старші люди – це дорожче, довжина поїздки, країна призначення, історія хвороб, до речі, на є-, на деяких страхівках це впливає, обсяг покриття, тип плану і франшиза. Переконайтеся перед покупкою, що мінімальний ліміт при тридцять тисяч, ну туди-сюди, як ото кажуть.
Якщо вона висока франшиза, то частину коштів доведеться платити самостійно. Про спорт, як я казала, перевіряйте обов'язково, якщо ви плануєте поїхати кататися на лижах, то щоб це було внесено в страховку. І порівнюю одразу скільки декілька компаній, які пропонують страхівки, що вам буде вигідніше. І що я хочу сказати, що туристична страховка – важлива частина планування поїздки. Вона може покривати медицину, аварію, втрату багажу, документи, затримку поїздки. Ціни залежать від багатьох факторів. І завжди порівнювати треба умови страхування, а не ціну. Тому що тоді, коли вам пропонують п'ятсот гривень на рік, ви можете отримати тільки базову допомогу. А не дай Бог, у вас буде нещасний випадок і вам потрібно буде, щоб вам спецтранспорт вас віз додому, то це буде величезна сума, величезні рахунки. Бувайте здорові!